Виконуємо номер 704 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Визнач, які з величин є прямо пропорційними, які обернено пропорційними, а також величини, які не є прямо пропорційними чи обернено пропорційними. Завдання перше. Кількість одноманітного краму та його вартість. Друге. Ціна краму та його вартість. Третє. Ціна краму та його кількість за сталої вартості. Четверте. Продуктивність праці робітників та тривалість роботи за сталої кількості роботи. П'яте. Кількість робітників та кількість виконаної роботи за сталої продуктивності. І шосте. Вік дитини та її зріст. Приступаємо до виконання. Крам – це предмет торгівлі, якийсь товар. І в першому завданні у нас кількість одноманітного краму та його вартість. Кількість одноманітного краму та його вартість є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням кількості товару у певну кількість разів його вартість збільшується у стільки само разів. Записуємо. Кількість одноманітного краму та його вартість є величинами прямо пропорційними. Завдання друге. Ціна краму та його вартість. Ціна краму та його вартість є величинами прямо пропорційними, бо зі збільшенням ціни у певну кількість разів його вартість збільшується у стільки само разів. Ціна краму та його вартість є величинами прямо пропорційними.
Прямо пропорційними. Завдання третє. Ціна краму та його кількість за сталої вартості. Ціна краму та його кількість за сталої вартості є величинами обернено пропорційними. Зі збільшенням ціни краму у певну кількість разів його кількість за сталої вартості зменшується у таку саму кількість разів. Записуємо: ціна краму та його кількість при сталій вартості є величинами обернено пропорційними. Завдання четверте. Продуктивність праці робітників та тривалість роботи за сталої кількості роботи. Продуктивність праці робітників та тривалість роботи за сталої кількості роботи є величинами обернено пропорційними. Зі збільшенням продуктивності праці робітників у кілька разів за сталої роботи, тривалість роботи зменшується у таку саму кількість разів. Записуємо: продуктивність праці робітників та тривалість роботи за сталої кількості роботи є величинами обернено пропорційними.
Завдання п'яте. Кількість робітників та кількість виконаної роботи за сталої продуктивності. Кількість робітників та кількість виконаної роботи за сталої продуктивності є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням у певну кількість робітників при сталій продуктивності кількість виконаної роботи збільшується у таку саму кількість разів. Записуємо. Кількість робітників та кількість виконаної роботи за сталої продуктивності є величинами прямо пропорційними. І останнє п'яте завдання, шосте завдання у нас вік дитини та її зріст. Вік дитини та її зріст не є не прямо пропорційними, ні обернено пропорційними величинами. Вік дитини та її зріст не є прямо пропорційними величинами і не є обернено пропорційними величинами.
Ми визначили, які з величин є прямо пропорційними, які обернено пропорційними, а також величини, які не є прямо пропорційними чи обернено пропорційними. Номер 704 виконано.